Всім привіт! Купили ось такий світильник підвісний. Потрібно нам ще пару світильників поставити в будинку. І оце один із них купили. Ось такий фірми Blitz. Ми вже такий ставили на сходах. Зараз після розпаковки покажу, як він виглядає. От у нас такі характеристики: максимально 60 Вт, напруга 220-240, розмір 160 на 1090. Матеріал зроблений з металу та скла. Отака упаковочка. І зараз ми відкриємо, покажу, що всередині, і його ми зараз вчіпимо на своє місце. Ось така наша комплектація. Тут у нас є інструкція, монтаж, як чіпати, якщо збирати по черзі. Далі у нас тут є якийсь гарантійний чи що. Так, гарантійний не заповнений. В Епіцентрі зазвичай на таке не дають гарантію. Якась наклейка є ще. Далі це у нас низ. Менше з тим зараз. І це у нас комплект. Так, є клемник. Це добре. Гумочка. Кришечка. Кришка пластмасова, яка чіпається на стелю. І гумка. І також є у нас набір болтиків. Два дюбелька. Ну, дюбельки мені не потрібні. Далі йдуть у нас вінтики. Отакі. Набір цих вінтиків, от гаєчки. І все. І сам світильник наш. От і наш світильник.
От, зараз покажу зблизька. Це все є в нас метал, ланцюжок також металевий. От ця частина нижня, яку не міг зняти. Оце у нас може перекручуватись як звідси сюди, так звідти сюди. І це у нас чіпається на низ. Але, скоріш за все, я його чіпати не буду, тому що він буде дуже низький буде. Також я вкорочу ще ланцюг, бо ланцюг також, це він для високої стелі передбачений. От, тут йде у нас три дротика, три жили, заземлення. У мене є тільки дві буде. Так, і цоколь у нас. Ну, цоколь звичайний, простий. Любі лампи. Так. Власне, огляд отакий зробив. От так він виглядає. Гарний. Ну, нам чогось подобаються отакі світильники на першому поверсі. У нас весь перший поверх вже буде в таких світильниках. Зараз вам покажу. Ми його будемо монтувати от сюди. Бачите, тут ще в мене висить просто патрон. Як зробив ремонт, так і воно висить. І знаєте, я скажу вам, не дуже звертається на це увагу. Світло є, є. Далі. От такий самий, пам'ятаєте, я вже був ставив. Такий ж самісінький в коридорі на другому поверсі. Він світить, освічує і сходову клітку. Зараз піднімуся, покажу вам. От він. Чудово світить. Нам подобається. Ось такий ліхтар на сходовій в нас. І зараз спустимося на низ.
На цьому місці у нас буде ще один, але вже буде підвісний на ланцюжку. Я думаю, буде дивитися гарно. І також покажу ще один. От. При вході зразу. Оп. От у нас тут отакий ліхтар. Також є відео, я його чіпав. Бачите, також на ланцюжку, але інакшого типу. Там світодіодні лампочки вже встроєні. Бо в цьому це проста чіпається лампочка. От, такий він так виглядає. Кого цікавить, відео буде прикріплене, подивитись. От. Ну, в кухні, там кухня у нас також нема ще лампи. Бачите? Також висить просто патрон. Зараз набереться різкість. От. Висить патрон, ну тут вже буде інакший тип, не будемо чіпати тут ліхтар. Так, зараз беремо до монтажа. Зараз ми виключаємо лампу, відкручуємо її, знімаємо патрон і будемо прикріпляти нашу основну цю частину. Зараз її мусимо прикріпити до стелі от цим отвором в дріт. Ну, зараз я все покажу. Зараз я відкручую лампочку і буду чіпати цю пластмасову, не знаю, як це сказати, основа, бо до неї буде вже кріпитися вся оця лампа. Чіпати я буду отак, тому що я спеціально, коли монтував ще гіпсокартон, тут давав, у мене балки йдуть отак, від цієї балки йдуть до стіни цієї. І між ними я отут, де світильник, спеціально дав дві планки, щоб потім в майбутньому от закріпити світильник. Тому зараз буду в них і попадати. Відкручую.
І чіпаю. Зняв я вже лампу. От зараз висять два дротики. Зараз мушу знову виключити світло, бо зараз ще включив, бо не видно. Мушу виключити світло і тоді буду зараз чіпати цю основу. Але не забути перед тим, як чіпати, потрібно ось ці болтики. От бачите, тут є у нас підболтики. От і ми мусимо їх отак продіти, а тоді прикручувати до стелі, тому що якщо ми це не зробимо, тоді буде нам проблемно, навіть не проблемно, а ми не зможемо закріпити ось цю нашу горловину сюди. Тому зараз чіпаємо ці болтики і на саморізи прикручуємо до стелі. Скоротив я ланцюжок. От майже весь, лишив тільки одну, бо не дає стеля. І зараз, бачите, оцей дріт, він задовгий. Зараз ми його мусимо врізати і зачистити, щоб прикріпити в клемник. Тому беремо і обрізаємо. Десь обрізаємо отак. Є. Не хотілося, звичайно, обрізати, але мусимо. Цей не обрізаю, тому що в мене заземлення немає. І напевно, що я його і відкручу, щоб мені не займало тут місце. Бо заземлення я не робив на світильнику. Відкріпили.
І тепер беремо клемничок зараз і приєднуємо. Файно зробили, бачите, зробили на клемнику маркування. Мені подобається, щоб все було промарковано. Наприклад, дроти були колір до кольору, щоб не путатись. Це лайк, супер, але, на жаль, в мене заземлення немає, тому нема смислу мені його прикріпляти. Значить, зараз йдемо, чіпаємо, зразу чіпаємо його до клемника. І зараз пробуємо включати нашу лампу. Включили ми світло. І отак вона виглядає. Ну, звичайно, можна поставити буде кращу лампочку, це така, яка була. Поміняти на ярчу. Оце трохи, може, тьмяна тут. Але виглядає супер. Низ оцей ми низ чіпати не будемо. Ще треба буде протерти.
Власне, така лампа, все в нашому стилі, весь перший поверх в таких ліхтарях. Нам сподобалось. Можна навіть розглянути варіант такий в кімнаті вчепити ліхтар. Монтаж дуже простий, якщо все добре підготовити. Знати, де тут є, йде у вас планка, щоб прикріпити основу, а решта вже все чіпається дуже-дуже легко. Нема тут нічого тяжкого. Чудовий ліхтар, металевий, головне, не пластмаса, скло гарне. Головне, що воно зі всіх сторін майже є скло. Бо якби був з чотирьох тільки, то було б трошки інакше, гірше. А тут, бачите, тут площа, і воно освічує кругом. Все, і низ також відкритий. Бо якщо вчепити вже оцей низ, то воно вже, бачите, от низ трохи затемнить. А так на низ буде освічення краще. Ну і власне таке. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці догори і також пишіть ваші коментарі.